У цьому відео я покажу вам, як перенести світ Майнкрафту з гри наодинці на ваш Майнкрафт сервер. Перш за все, вам потрібно зайти до папки, де знаходиться ваш світ. Для цього зайдіть до пошуку Windows та пропишіть процент appdata процент. Після чого натисніть Enter. Або ви можете зробити все те саме, тільки у вікні, яке відкривається при натисканні клавіш Win плюс R. Тут зайдіть до папки .minecraft, потім в папку Saves, і в цій папці й буде знаходитися ваш світ. Створіть його копію, просто класнувши по ньому та натиснувши клавіші контрол C та контрол V. Для того, щоб завантажити мапу на сервер, спочатку потрібно скачати програму для передачі файлів. Вона називається WinSCP, і її ви знайдете по посиланню у описі. Тепер перейдіть до панелі керування та зайдіть в загальні налаштування вашого серверу. Тут ви побачите колонку під назвою S F T P та встановіть пароль. Тепер відбувається запуск S F T P, а у вікні зверху просто натисніть Open WinSCP. В результаті у вас відкриється вікно WinSCP, в якому потрібно ввести раніше створений пароль. Після чого перекиньте скопійовану папку зі світом до серверу. Тепер, коли все готово, вам потрібно повідомити серверу, що саме цю карту ви хочете використовувати. Для цього поверніться до панелі керування та перейдіть до параметрів серверу. Тут знайдіть параметр Level Name та введіть назву вашої папки зі світом. Готово! Тепер залишилося лише підключитися до серверу і перевірити, чи все працює. Можете насолоджуватися грою, а якщо вам потрібен хороший сервер, то Godlike Host буде найкращим варіантом.